Ця серія має культовий статус, але те, що з нею робили останнє десятиліття, приклад того, як серія помирала з частини в частину. Четверта частина, де розробники спробували відійти від звичної формули, не була сприйнята гравцями позитивно, що стало смертельним ударом для три D O і New World Computing. Після цього права на серію потрапили до Ubisoft, яка явно не знала, що з ними робити. П'яту частину довірили російській студії Nival чи Nival, але вони просто освіжили геймплей третьої частини. Далі серію передавали від однієї маловідомої європейської студії до іншої, які вирішили прямо експериментувати, але не мали ні таланту, ні бачення, як у New World Computing. У результаті і шоста, і сьома частина отримали погані відгуки і провалилися в продажах. Ubisoft до франшизи взагалі поставилася з відвертим цинізмом, чого вартий лише ейч ді ремастер третьої частини, випущений у п'ятнадцятому році перед релізом сьомої частини. Він не тільки вийшов без доповнень, а й виглядав як халтура, особливо на тлі безкоштовного ейч ді мода. І ось уже з п'ятнадцятого року про серію так і не чути. Вітаю, піпли! В цьому відео я розкажу про серії ігор, які свого часу зникли з радарів ігрової індустрії. Можливо, колись ми побачимо продовження як з умовним Dead Rising, але зараз ці серії лише в пам'яті, або змінили концепт, або не витягли, або провалилися з часом. В описі ви можете прийняти участь в розіграші мишки Cougar Minos Neo, результати будуть восьмого квітня. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу за постійну підтримку фінансово, а також за ваші лайки, вподобайки та коментарі. Приємного! Цю гру, напевно, не потрібно представляти нікому. Наприкінці двотисячних і на початку дві тисячі десятих майже кожен знав, хто такий Алекс Мерсер. Прототайп дарувала на той час унікальну можливість бігати відкритим містом у ролі мутанта та влаштовувати справжній хаос, нечуваний і досить круто реалізований. Гра швидко здобула свій статус і у дві тисячі дванадцятому році вийшло продовження. На жаль, сиквел не зміг повторити успіх оригіналу та став останньою частиною серії, хоча сам концепт був дійсно класний, а геймплей фановий. Та причини закриття варто шукати в тому, в яких умовах створювалася Prototype два. Студія Radical Entertainment на той момент переживала серйозну кризу, творчий застій, масові звільнення і, як наслідок, проблеми з розробкою. У таких умовах важко було зробити справді проривний проєкт. Врешті-решт, Radical Entertainment припинила створення ігор, закривши всі майбутні проєкти, включаючи Prototype три, яку, до речі, планували розробляти ще до всіх цих подій, але не склалося. Серія вестернів Call of Juarez змусила багатьох геймерів переглянути своє ставлення до фрази «польський шутер». Як у плані сюжету, так і геймплею, перші дві частини були справжнім подарунком для фанатів Дикого Заходу. Вони створювали саме те відчуття пригоди та атмосфери, якими повинна володіти гра про ковбоїв. Але після цього студія Techland вирішила вистрілити собі в ногу, перенісши події третьої частини The Cartel у сучасність. Спроба конкурувати з блокбастерами без належного досвіду закінчилася катастрофою. Жахливі поїздки на автомобілях, нудний сюжет, посередня режисура, банальні перестрілки з ворогами та обов'язковий для поганих шутерів бос-гелікоптер. Усе це вбило інтерес і критиків, і гравців. Ситуацію трохи врятувала Call of Juarez Gunslinger, що вийшла у дві тисячі тринадцятому році та повернула серію до витоків, але відтоді минуло вже багато років, а нових частин так і не було анонсовано.
Враховуючи те, як Techland перебудувалася на Dying Light, є великий ризик, що ми більше ніколи не побачимо Call of Juarez. Це класичний приклад того, як збіг обставин може поховати культову серію, і в цьому випадку все вийшло особливо прикро. Починалося становлення Дюка дуже добре. Шутер, що втілював усе, що так любили геймери того часу, буквально порвав чарти, як то кажуть. Харизматичний головний герой з влучними жартами, ураганний екшен і гарна графіка зробили свою справу. Duke Nukem три D успішно конкурував із Doom, і тільки з виходом Quake, першого справжнього повністю три D-шутера, його позиції почали слабшати. Наступна частина Duke Nukem Forever стала однією з найзнаменитіших довгобудів в історії ігор. Її розробка почалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але вийшла вона лише у дві тисячі одинадцятому, через п'ятнадцять років. Звісно, такий величезний проміжок часу не міг не позначитися на грі. Рушій змінювали кілька разів, адже він постійно застарівав і не відповідав сучасним стандартам графіки. Але це було не найгірше. Duke Nukem Forever постраждав і від теракту одинадцятого вересня дві тисячі першого року. За початковим сценарієм частина гри проходила у знаменитих вежах-близнюках і завершувалася їхнім руйнуванням. Через трагедію цей сюжетний елемент довелося повністю прибрати. Навіть для гри, яка славилася скандальністю, сексизмом і відвертим гумором, це було б занадто. У підсумку Duke Nukem Forever все ж таки вийшла, але не змогла навіть наблизитися до колишньої слави. Візуально вона все одно виглядала застарілою, геймплей був надто складним, адже Дюк став занадто крихким мужиком, а гумор та сатира, що колись робили серію культовою, вже не відповідали сучасним трендам і викликали більше огиду та знаки питання. І схоже, що для Duke Nukem це був фінал. Треба було їм кави випити та перезавантажитися. Кави від двадцять п'ять Coffee Roasters, які вже десять років виробляють натуральну і тільки свіжого обсмажування каву, а в асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. Згодний обрати серед такого різноманіття може бути нелегко, тому у двадцять п'ять Coffee Roasters є особисті менеджери, які допоможуть у виборі. Ну або ж завжди можна скористатися підбором кави на сайті, який в декілька кліків запропонує найкраще за вашими вподобаннями. Ще різні нові позиції завжди з'являються, тож переходьте на сайт в описі, користуйтеся промокодом ДімДімич і отримуйте мінус п'ятнадцять відсотків на замовлення, ще й з безкоштовною доставкою від трьохсот п'ятдесяти гривень. Я систематично заряджаюся енергією двадцять п'ять Coffee Roasters і вам раджу. Обирайте і смакуйте якісну каву. Ще одна гра, якій не вдалося вирости в повноцінну серію, хоча для цього були всі передумови, та й спроби були теж. Mirror's Edge дві тисячі восьмого року стала, мабуть, однією з найоригінальніших ігор того року, запропонувавши повноцінний симулятор паркуру, де головний акцент робився не на екшені, а на динамічному пересуванні по спроєктованим рівням. Стилістика гри була вау, героїня, задумка і сам геймплей – це було дійсно стильно та по-новому. Але попри позитивні відгуки критиків, численні нагороди та визнання, гра зазнала комерційного провалу, тому про продовження навіть мріяти не доводилося.
Проте у дві тисячі шістнадцятому році все одно дали другий шанс, і світ побачив Mirror's Edge Catalyst, повний перезапуск серії. Втім, він вже отримав змішані відгуки, оскільки суттєво відрізнявся від оригіналу, в одних аспектах на краще, в інших на гірше. Тому провал у продажах і неоднозначна реакція остаточно поховали надії E A DICE на створення повноцінної франшизи. У мене особисто відчуття схожі на прототайп, ніби щось і нове, і класне, але нема, не йде воно. Випущена у дві тисячі шостому році Just Cause стала, мабуть, одним з найоригінальніших джі ті ей клонів свого часу, адже дозволяла гравцям відчути себе справжнім революціонером-ідеалістом. Попри змішані відгуки, гра в цьому випадку змогла досягти комерційного успіху, що дало змогу виростити з неї повноцінну серію. У Just Cause два розробники врахували всі помилки оригіналу, значно піднявши планку якості. Згодом вийшла третя та четверта частини, які додавали нові механіки та розширювали лор серії. Проте, на жаль, на четвертій частині історія Just Cause і обірвалася. Слід визнати, що на відміну від інших згаданих ігор, її кінець не був настільки трагічним, проте, на мою думку, серія мала ще чимало потенціалу для розвитку, тож зупиняти її на такому етапі досить сумнівне рішення, хоча й зрозуміло, наскільки вона вже наситилася та обросла власною ідеєю. Вигадати щось справді нове по цьому концепту в нових частинах було все складніше, і вона просто потроху згоріла. Але хороша серія, хороша, досі ж грають. Щось подібне, до речі, можна підчерпнути і від Sleeping Dogs, яка ніби також мала щось своє, щось нове привносила, але не змогла це своє розширити в більші масштаби. Маленький дисклеймер, бо я, наскільки знаю, студія Bestway, що розробляла оригінальні частини, українська, але видавець один ес чи один сі російський. Як воно зараз, я не впевнений, але саму гру свого часу я любив, а для теми відео чудово підходить. Так от, назвати Men of War повністю мертвою серією теж не можна, все ж є відгалудження у вигляді Штурм чи Штурм два, а розробники з Bestway зараз займаються своєю донаткою Men of War два Arena. Але тут є важливий нюанс, це насамперед мультиплеєрні проєкти. Для мене ж Men of War це в першу чергу класична стратегія з одиночними кампаніями, а мережевий режим, локальна сітка завжди були лише приємним доповненням, як би там не було, але старі добрі брати по зброї чи лис пустелі залишили в мене значно яскравіші враження, ніж мультиплеєр другого штурму. Це був цікавий погляд на стратегію про Другу світову, де можна було брати під командування хоч все військо, хоч танк, хоч одного снайпера серед десятків юнітів і грати ним персонально. Класна серія була, теплі спогади насправді викликає. На жаль, майбутнього, яке хотілося б бачити саме з добре пропрацьованим одиночним режимом, у серії більше немає і, схоже, не передбачається. Час переміг, і та серія, якою вона була колись, померла. Після виходу WarCraft Orcs and Humans у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та WarCraft два Tides of Darkness у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Blizzard випустили кілька доповнень. Хто ж тоді міг знати, що це стане їхньою бізнес-стратегією на десятиліття вперед, і взяли тривалу паузу аж до дві тисячі другого року. Перервати мовчання судилося WarCraft три Reign of Chaos, яка миттєво завоювала серця гравців. Відмінна графіка, яка досі ж виглядає кайфово, захопливий сюжет, ретельно збалансовані раси. У цій грі було чудово буквально все. Завдяки неперевершеній роботі сценаристів Blizzard створили приголомшливий всесвіт, і вони максимально використали цей козир.
Третя частина стала не лише культовою R T S грою, але й серйозною кіберспортивною дисципліною, частково відсунувши на другий план StarCraft. Окрім цього, вона породила безліч модифікацій, найзначніше місце серед яких, звісно, заслуговує Dota, яка потім стала окремим жанром. Але це було лише початком. Щоб назавжди забезпечити собі успішне майбутнє та завоювати мільйони геймерських сердець, Blizzard потрібен був справжній хіт, гра, яка збере величезну фанатську базу та принесе гори прибутку. І вони її зробили. World of Warcraft, що вийшла у дві тисячі четвертому році, поєднала в собі чудово пропрацьований світ Warcraft, стильну графіку та популярні M M O R P G механіки. Завдяки постійній підтримці від розробників, WoW змогла обійти таких іменитих конкурентів, як Lineage чи Ragnarok, просто тому, що винищувати мобів і битися у P V P тут було на порядок цікавіше, ніж у схожих проєктах. Не дивно, що багато студій теж собі хочуть таку дійну корову. З комерційної точки зору, World of Warcraft стала одним з найуспішніших продовжень в історії ігор, але поховала ті культові частини, за які і стала відома. Яскрава серія Diablo клонів Sacred, перша частина, що вийшла у дві тисячі четвертому році, змогла скласти гідну конкуренцію іншим представникам жанру, а її головна героїня фактично стала іконою серії. Але вже у дві тисячі восьмому році вийшло продовження Sacred два Fallen Angel, яке отримало досить неоднозначні відгуки від критиків і гравців. Це призвело до середніх продажів і відповідно фінансових проблем студії Ascaron Entertainment, яка зрештою збанкрутувала та закрилася. Третю частину Sacred три довірили розробляти, як це часто буває, абсолютно іншим людям. І саме вони остаточно і поховали серію. Студія King Games створила примітивний hack and slash, який не сподобався практично нікому. В результаті Sacred зазнала навіть більш сумної долі, ніж Dungeon Siege. А шкода, ігри були теж імениті. В якійсь мірі родоначальник цілого жанру стратегій в реальному часі, колись неймовірно популярний. Розробкою гри займалася студія Westwood, а її перша частина Dune два The Battle of Arrakis вважається шедевром, який істотно вплинув на розвиток жанру. Однак після успіху Dune студія чомусь переключилася на серію Command and Conquer, яка теж не те щоб вдало прожила, тимчасово залишивши Dune. Друга частина серії Dune дві тисячі Long Live the Fighters вийшла через шість років. Гра використовувала схожий рушій з іграми серії Command and Conquer, однак вона була прийнята досить холодно, оскільки темп гри тут був повільний, а графіка не виділялася і зовсім не нагадувала оригінал. Єдиним плюсом став саундтрек, що включав ремастери класичних мелодій із першої Dune. Пізніше була ще одна спроба Empire Battle for Dune. Зрозумівши свої помилки з Dune дві тисячі, розробники зробили нову гру, яка значно більше нагадувала оригінальну по геймплею. Empire виглядала чудово для дві тисячі першого року та мала повністю тривимірний рушій. Особливу увагу заслуговує робота з освітленням. Сюжет залишився тим самим: три фракції борються за планету. Проте головним мінусом, який часто згадувався, був тупий ШІ. З моменту виходу Empire пройшло багатько років, але про жодну нову частину так і не чулося.
На завершення ще хочу розповісти про гру American McGee's Alice, похмуру інтерпретацію класичної історії. Гра вийшла у двотисячному році і поєднувала елементи пригодницького екшену та платформера з готичною атмосферою. Вона була темною, захоплюючою і водночас оригінальною. У дві тисячі дванадцятому році вийшов сиквел Alice Madness Returns, який більше нагадував типовий слешер початку дві тисячі десятих, але все ж був гарною грою. Тому ходили чутки про розробку і третьої частини. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять третій рік American McGee намагався зібрати кошти та домовитися з компанією Electronic Arts про передачу йому прав на розробку. Однак у дві тисячі двадцять третьому році МакГі заявив, що Alice три скасовується, бо йому так і не вдалося домовитися з Electronic Arts ані щодо фінансів, ані щодо прав. В результаті Аліса так і не отримала продовження, залишивши лише дві гри, які геймери будуть любити ще довго, хоча це й було так давно. Дякую, що подивилися це відео. Нагадую, що в описі ви можете прийняти участь в розіграші Cougar Minos Neo, результати восьмого квітня на моє день народження. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, які мотивують мене сідати за кожне нове відео, а також за лайк, підписку та вподобайку. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось!